Вчора вночі фактично ми мали обстріл черговий міста Харкова, дві керовані авіабомби, Основ'янський район і Київський район. По Основ'янському району маємо дванадцять людей, які отримали поранення. Троє людей середній стан тяжкості, інші легкі. По Основ'янському району одна людина отримала поранення. Так, дійсно, десятки житлових будинків залишилися вчергове без вікон. Є зруйновані нежитлові приміщення, більше двадцяти автівок так само пошкоджені у місті Харкові. Ну і так само вчора внаслідок такого удару були, ну, тобто сталося аварійне відключення електропостачання у нас. Значить, наразі електропостачання по місту Харкову вже відновлено повністю. Ну і надалі і наші волонтерські там організації проводять оперативний ремонт і, скажімо так, усування наслідків цієї ворожої безпосередньо там атаки. Ну і крім того, маємо удари по території нашої там області, так само, як ви зазначили, Борівський напрямок. Керована авіабомба влучила у а, приватний житловий будинок. Дві людини, на жаль, загинули по тому напрямку. Ну і у нас з того напрямку так само продовжується саме евакуація.
Пане Олеже, стосовно житлових будинків, які були пошкоджені під час останньої атаки росіян на Харків, одинадцять житлових будинків. Наскільки житла людей пошкоджені?
Ну, це взагалі це вікна, це дев'яносто відсотків всіх, тобто пошкоджень, це вік, це вікна. Наразі проводимо оперативний ремонт, щоб е, забити їх, так, там О С Б, там іншим приладдям. Після того, звичайно, одразу люди мають, тобто, подаватися на компенсацію, на єОселя. Ну і крім того, є міжнародні проекти, між-, міжнародні програми, де наші партнери так само вставляють ці вікна. Тому, звичайно, будемо проводити комунікацію і слідкувати за тим, щоб дійсно провести дуже оперативно цей ремонт, тому що дійсно на вулиці вже так досить відповідно прохолодно.
Так, і власне, якщо говорити про холод, то наскільки активно ви зараз розгортаєте пункти обігріву і наскільки взагалі велика необхідність зараз у місті в них?
Ну, щодо підготовки до опалювального сезону, з технічної точки зору, ми на сто відсотків готові і місто Харків, і, і область до опалювального сезону. Однак чергова атака фактично, тобто, показала, що у нас було відключення аварійної електроенергії, тому, звичайно, це все ускладнює, скажімо так, проведення опалювального сезону. Тим не менше, значить, наразі працюємо і на децентралізацію системи опалення, і ця робота буде продовжуватися постійно. Вже на двадцять відсотків, скажімо так, всі об'єкти, об'єкти у нас повністю автономні і можуть самостійно, незалежності від наявності електропостачання, фактично продовжувати е, працювати за функціоналом, тобто продовжувати там опалення.
Стосовно пунктів незламності, у нас їх по області, включаючи місто Харків, дев'ятсот тринадцять, вже відкрито більше ста. Інші будемо відкривати по мірі необхідності. Якщо у нас станеться якась надзвичайна подія чи ситуація, будемо, звичайно, оперативно їх відкривати, і вони там будуть у нас працювати двадцять чотири на сім.